Вже за дев'ять днів стартує чемпіонат світу з біатлону. А сьогодні пропоную згадати, як виглядає загальний залік. У жінок продовжує лідирувати Інгрід Тандревольд. Попри відсутність медалей і фінішу у топ-десятці на італійському етапі. На тридцять очок норвежка випереджає Жюстін Брезаз-Буше, яка йде другою – шістсот вісімдесят дев'ять очок. Ліза Віттоцці залишається на третій позиції – шістсот сімдесят один заліковий пункт. А ось Жулья Симон завдяки вдалим гонкам підіймається з шостої позиції на четверту – шістсот шістдесят два очки. І замикає топ-п'ятірку Ельвіра Еберг. Маючи шістсот два бали в активі, шведка втрачає одну позицію у порівнянні з минулим етапом. У чоловіків спостерігаємо тотальне домінування норвежців. У заліку лідером залишається Йоханнес Тігнес Бьо, збільшуючи свою перевагу до дев'яноста двох очок над Йоханнесом Далес-К'євдалом, який підіймається в тоталі на одну позицію. А ось Тар'єй Бьо, який тривалий час був другим, опускається на третє місце – сімсот вісім залікових пунктів. Дві позиції завдяки вдалому етапу в Антхольці відігрує Ветле Крістіансен, четверте місце, п'ятсот вісімдесят два бали. І на своїй п'ятій позиції залишається Ендре Стрьомсхейм, п'ятсот сорок дев'ять очок.